Бути джазменом – це круто, бути джазовою легендою – це суперуспіх, бути в топ-списку джазових легенд всіх часів і народів – це бути Квінсі Джонсом. Легендарний музикант, аранжувальник, композитор та продюсер Квінсі Джонс починав свій шлях буквально з нетрів. Він народився у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Чикаго. З десяти років почав виступати в джазових клубах. Цілком звичне явище для хлопчаків, дитинство яких припало на роки Великої депресії. Скоро Джонс досяг чималих успіхів. Сам він каже, про гроші тоді й не думав. Все, чого прагнув – грати на трубі як Бог.
Prohibition.
Я дуже важко працював, і мені пощастило потрапити в цей музичний бізнес, коли він ще був не таким комерціалізованим. Джаз був у повітрі, мені і Рею Чарльзу було по шістнадцять, і все, що ми хотіли, це стати великими музикантами. Нам було наплювати на гроші чи на ще щось. Тоді все це здавалося недосяжним.
Piano and a close.
За життя Квінсі Джонс встиг попрацювати практично зі всіма зірками джазової сцени. Серед них Дізі Гілеспі, Рей Чарльз, Пеггі Лі, Френк Сінатра, Елла Фіцджеральд, Сара Воен та ще сотні і сотні відомих виконавців. Джонса сімдесят разів номінували на премію Греммі, двадцять сім разів він цю нагороду отримував. Джонс відомий як і успішний продюсер. Серед його підопічних був Майкл Джексон. Саме Джонс продюсував його альбом «Трилер», сто чотири мільйони екземплярів якого розійшлися світом. Зараз Джонсу майже вісімдесят. Попри свій солідний вік, музикант сповнений енергії та бадьорості. Звісно ж, він досі обожнює джаз і запевняє, любитиме його і після смерті.